Обійми мене тату, заховай від біди та навчи, як здолати тривогу. Ти для мене любові стільки в серці знайди, щоб я мала що взяти в дорогу. Обійми мене тату, про життя розкажи не молю мені долю чудову, якщо вдасться від болю, ти мене вбережи, заспівай я колись в колосково. Я назавжди для тебе залишусь дитям, хоч так швидко дорослою стала. А ти вчи мене мати в серці ті почуття, щоб я душу даремно не рвала, все найкраще, що маєш, ти у мене вклади і слова підбери найсильніші. Щоб душа моя знала, в цьому світі є ти у ті дні, які будуть найгірші. Обійми мене тато, міцно так пригорни, щоб я силу твою відчувала, від життєвих неготу в буреві захисти. Щоб я долю щасливу пізнала.